Усім привіт, друзі! У Великдень святковий пілатес. Це тренування середнього рівня. Починаємо з Half Roll Down, напіврозгортання назад, опора трохи позаду сідничних горбів, ноги зігнуті в колінах. Відхиляємось з округлою спиною назад, тримаючись за стегна. Тепер повністю лежачи на землі або на килимку, піднімаємо руки вгору назад, вгору, вперед і зчеплюємо плечі з м'язами спини, щоб рух відбувався через м'язи спини, а не тільки через м'язи плеча. Hundred – сотня. Піднімаю ноги на ту висоту, на якій можу утримувати ноги комфортно. Піднімаю верхню частину тулуба, зчеплюючи руки зі спиною і утримуючи вагу ніг, я починаю рахувати по п'ять разів на вдиху і по п'ять разів на видиху, десять циклів загалом. Раз, два, три, чотири, п'ять, вдих. Раз, два, три, чотири, п'ять, видих. Раз, два, три, чотири, п'ять, вдих. Раз, два, три, чотири, п'ять, видих. П'ятки з'єднані. Опускаю руки й ноги. Тепер roll up. Руки догори, зчеплені зі спиною. Ноги, носки тягнуться вперед. Піднімаю себе м'язами спини і живота, добиваючись відчуття видовження в обидва боки. Поки я поміняю собі позицію в кадрі, ви можете і далі опускатися на землю, тягнутися носками вперед, підніматися, тягнучись носками вперед. Коли піднялися, міняємо позицію ступні, носок на себе, п'ятка тягнеться вперед.
І видовжуємось вперед. Неначе між тілом і ногами є куля, яку я огортаю своїм тілом пресом. Ребра всередину, на видиху тягнусь вперед. Опускаюсь носки від себе. І знову підйом, носки від себе, видих, носок на себе, п'ятка тягнеться вперед. Руки тягнуться вперед, виходять прямо з плечового суглоба. І знову відчуття видовження в обидва боки. Вектор ніг і вектор тулуба, протилежні вектори. Голову опускаю, ребра в себе, ребра всередину. Roll over. Піднімаю ноги разом, кидаю їх за голову, але роблю це контрольовано. Розвожу в боки, опускаю на ту саму висоту. Коли опускаюся, з'єдную ноги так тричі. Зап'ясток має лишатися якомога ближче до килимка. Тепер розведені ноги заводжу за голову, піднімаючи тулуб. З'єдную на спуску і ще так два рази. Коли ноги заводжу за голову, вони дорсіфлексії, тобто носок на себе. Коло ногою. Трохи розім'яла ногу, потягнула, забравшись на ногу, як на дерево. У зовнішній ротації роблю коло ногою, стежачи за тим, щоб таз залишався на килимку, так само, як і плечі. Робота походить з центру, з преса, з м'язів спини. Зробили п'ять кіл другий напрямок.
Руки тягнуться вперед, з'єднуються зі спиною. Тепер міняємо ногу. Як на дерево забрались, потягнули, припіднявши верхню частину тулуба. І знову зовнішня ротація ноги. Схрестили центр зовні, зупинка. Схрестили центр назовні, зупинка. Хрест, центр зовні, зупинка. Хрест, центр зовні, зупинка. Поміняли сторону зовні, центр, хрест, зупинка. Зовні, центр, хрест, зупинка. Невеликі кола. Амплітуда така, щоб таз залишався на килимку, як і плечі. Опустили ногу, завели руки за себе, підняли вгору, roll up. Протилежні вектори. Ноги тягнуться в один бік, тіло прагне йти вгору і вперед. Rolling like a ball. Катання м'ячиком. Опора трохи ззаду сідничних кісток, коліна притягаємо до себе, тримаємося руками за щиколотки. Спина округла. Знайшовши баланс за сідничними горбами, робимо перекат назад п'ять чи шість разів на вдиху, на видиху повертаємося у вихідне положення. Single leg stretch. Зігнути в коліні нога до себе, притягаю її руками. Права зараз обхоплює зовні, ліва обхоплює ліву зовні почергово.
Double Leg Stretch. Таке саме відчуття видовження в протилежні боки. Ноги опиняються на тій висоті, де були і в сотні, де можу їх утримувати. Руки тягнуться назад, так само начебто виходячи з плечового суглоба, тягнучись назад, але не опускаючись на килимок, плечі тримаються. Single Straight Leg Stretch. Розтяжка рівних ніг, подібна до тієї, що робили в колах ногою для розминки, на тій самій висоті, що була і в сотні. Можна перепочити між вправами. Double Straight Leg Stretch. Дві ноги разом опускаю на ту висоту, де вони були у сотні. Руки в замку на основі черепа, розведені в боки. На вдиху опускаю, на видиху піднімаю. Перепочили пару секунд. Criss Cross. Та сама позиція, тільки тепер ноги почергово згинаються в коліні, а верхній тулуб скручується так, щоби пахва ліва начебто прагнула з'єднатися з правим коліном і навпаки. Права пахва до лівого коліна. Повертаємось у позицію, щоб виконувати Spine Stretch Forward. Розтяжка хребта вперед. Те, що робимо і в Roll Up. Тільки тепер ноги розведені в боки. Тягнусь вперед, втягую м'язи живота в себе, ребра всередину. Все повітря видихаю і повертаюсь. Вдих повний на всі груди, на всі легені. Видих, тягнусь вперед, ребра всередину. Тягнула ребра, носок на себе, п'ятка тягнеться вперед. У всій цій вправі п'ятка вперед, носок на себе.
Open Leg Rocker. Перекат з розведеними ногами. Шукаю баланс, так само як в Rolling Like a Ball, перекат м'ячиком. І випростовую ноги, тримаючись за щиколотки. Спина округла, як і в Rolling Like a Ball. Можна для кращого балансу позгинати ноги, поз'єднувати їх. І тепер на видиху перекат, на вдиху повертаюсь в позицію. Видих, вдих, перекат, повертаюсь. Місцевість нерівна, мені не допомагає. Шукаю іншу ділянку, де буде більше балансу. Пробую ще, не здаюсь. Перекат на видиху, на вдиху, повертаюсь. Ноги в зовнішній ротації. І коли повертаюсь, активую м'язи сідничні і м'язи тазового дна. Вони мене повертають на місце, не тільки руки. Щоб спростити собі завдання, згинаю ноги в колінах, якщо з прямими поки що не вдається. Згинаю ноги в колінах і тримаюсь під колінами. І так виходить набагато краще. Наступна вправа Corkscrew. Це та штука, якою ми корок з шампанської вина викручуємо. Можна поробити тік-ток, що я й роблю. Обидві ноги разом, п'ятки разом, що дуже важливо. Плечі не відриваються від килимка, а таз відривається. Тепер роблю кола і піднімаю діагональ. Спочатку по правій стороні, тепер по лівій стороні. Руки, так само як і в Roll Over, зап'ясток має залишатися на килимку. Голова і плечі на килимку. П'ятки разом не розходяться.
Переходячи в тізер, займаю позицію для пили. Позиція сидячи, ноги розведені, носок на себе, руки в замку за головою на основі черепа. Лівий лікоть до лівого коліна і навпаки, правий лікоть для правого коліна. Це модифікація для розминки і для пропрацювання скручування. Тепер лівий лікоть до правого коліна. Ускладнюємо. Правий лікоть до лівого коліна. З прямими руками. Все залишається те саме, тільки руки випростовуємо і тягнемося до зовнішньої сторони стопи. Ліва долоня, бокова її поверхня, наче пилка треться об бокову поверхню стопи. Міняємо сторону. Та рука, що позаду, тягнеться догори. Наче повітряна кулька надувається, вдих, скрутились, видих, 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 повернулись. Серія вправ на животі. Трохи відпочиваю. Дайте собі теж трохи перепочинок. Якщо ви на траві, можна травку трохи погладити. Тепер упор на лікті, груди розправлені і робимо вправу neck roll. Лобкова кістка впирається в землю. Ноги разом, міцно, м'язи сідниці активовані, задіяні, іначе по комірцю. Праворуч, комірець, ліворуч, центр. Ліворуч, комірець, праворуч, центр. Праворуч, комірець, ліворуч, центр.
Ліворуч, по комірцю, праворуч, центр. Відпочинок. Далі One Leg Kick. Удар однією ногою. Та сама позиція, лобкова кістка міцно впирається в землю і піднімаю зігнуту в коліні ногу, гомілку, так, щоб навіть коліно трохи припіднімалося. Задні м'язи стегна мають бути задіяні, мають працювати. Відпочинок. Double leg kick. Лобкова кістка міцно впирається в землю, ноги разом. Дві разом піднімаються, припіднімаючи навіть коліно. Далі піднімаю верхню частину тулуба, випрямляючи руки, що з'єднані в замок над районом ребер. Раз, два, три. Опустила, підняла тулуб. Раз, два, три. Опустила, підняла тулуб, випростала руки, з'єднала над ребрами. Через упор на руки, як відтискання, компенсую все-таки роботу попереку, яка могла бути в позиції ембріона. Neck Pull – розтягування шиї. Позиція як Spine Stretch Forward, ноги розведені, носок на себе. І в такій позиції виконую Roll Up, піднімаю себе догори. Далі замок на основі черепа і голову притискаю до колін. Далі пряма спина, на видиху з круглою спиною опускаюсь. Опустилась. Видих. Видихаю все повітря, все-все-все видихаю. І піднімаю себе.
Знову місцевість мені не допомагає, тому я міняю кут. Під цим кутом буде простіше. Ухил місцевості такий. Пряма спина, округлою спиною, активуючи м'язи сідниць, опускаюсь додолу. Носок на себе весь час. Так само, якщо складно, можна знайти таку позицію, де ваш таз буде трохи вище стоп. Підняла тулуб, видих, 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 видих. Підняла себе, притискаю шию до колін. Один, два, три. Спина рівна, спина округла і опускаю, активуючи м'язи сідниць. І ще разок. Підняла тулуб, видих, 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 видих. І до колін шию. Раз, два, три. Пряма спина. З округлою опустилась, тримаючи, тримаючи, тримаючи два протилежні вектори. Так само, як і в Roll Up. Фактично, це ускладнена версія Roll Up. Я уперта дівчина, тому роблю ще один підхід Neck Pull. Можете зробити собі перепочинок або робити разом зі мною. І до колін шию. Раз, два, три. Пряма спина. З округлою опустилась, тримаючи, тримаючи, тримаючи два протилежні вектори. Shoulder Bridge – плечовий міст. Це вправа для хребта. Опускаю і піднімаю хребець за хребцем. Куприк, поперек, талія, грудина. Ребра вниз. Грудина, талія, поперек, куприк. На видиху підйом. Ребра вниз, вниз, всередину. Опустили. На видиху підйом. На вдиху опускаю грудина, талія, поперек, куприк. На видиху підйом.
На вдиху опускаю грудина, талія, поперек, куприк. І ось тепер side kicks, але вони будуть в наступному відео. Дякую, що долучились, і до наступних.